Запросити колег депутатів до сесійної
Станом на сьогоднішній момент підрядник виконав всі свої зобов'язання в частині надання всіх гарантій, які у нас були поблоковані. Всі спори вирішені в нас в додатковій угоді, яка у нас написана, прописана в частині додаткової угоди номер дев'ять. Пусконалагоджувальні роботи до тридцятого нуль восьмого.
комісії залежить дуже багато.
Врахована при тому, коли ми брали додатковий кредит у сімсот вісімдесят мільйонів євро.
Якщо є питання, то готовий відповісти.
Чи є запитання?
Станом на сьогоднішній момент будівництво сміттєпереробного заводу вже відновлено. З підрядником підписана додаткова угода номер дев'ять, якою повністю регламентуються всі правила гри до кінця року, до кінця закінчення проекту. Є визначені чіткі терміни здачі об'єкту в експлуатацію, це є тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року і пусконалагоджувальні роботи до тридцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Ми на сьогоднішній момент проінспектували вже частину обладнання, яке є ще за кордоном, ще частину обладнання будемо доінспектовувати. Станом на сьогоднішній день в, на території е, самого заводу знаходиться вже більше сорока відсотків обладнання, яке є теж е, перевірено е, ФІДІК-інженером і консультантами. Е, відповідно, е, інша частина обладнання має бути доставлена на територію заводу до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Е, всі роботи запущені. Е, сподіваємося, що ми вже допрацюємо якісно до кінця і підрядник зможе виконати свої обіцянки, все, що прописано в самій угоді, в самому договорі, і в нас не буде умовно подвійних стандартів і гри між рядки.